Скільки разів ви чули фразу «давні люди жили простіше»? А тепер уявіть, що деякі з їхніх рішень виглядають так, ніби вони підглянули в майбутнє. Не легенди і не вигадки, а справжні речі. Їх знаходили, описували і відтворювали. І вони працюють. Але найцікавіше, як саме люди доходили до таких ідей без наших приладів, інтернету і гуглу. Тож сьогодні ми розповімо про 5 винаходів давнини, які випередили свій час. А тепер вмощуйтесь зручненько, підпишіться на канал Нічні легенди, ставте вподобайку цьому відео та пориньте у вечірні розповіді разом із нами. Бо там, де стихає день, починаються нічні легенди. Розділ перший. Автомати Герона. Александрія. Перше століття нашої ери. Порт шумить, ринок кипить. У майстернях дзенькає метал. І в цьому місті живе Герон Александрійський. Інженер, який любив робити штуки, від яких люди витріщать очі, а потім питають: «Добре, а як це працює?» Герон не був чарівником і не прикидався ним. Він писав книжки про механіку і про пристрої на воді, повітрі та парі. Йому подобалось, коли все рухається красиво і правильно, коли відкривається, закривається, тече та зупиняється. І головне, робить це без натовпу помічників, які штовхаються і тягнуть у потрібний момент. Один з його найвідоміших трюків – храмові двері, які саме відчинялися під час служби. Усе починалося з вогню на вівтарі. Вогонь гріє повітря в прихованій камері над вівтарем. Нагріте повітря розширюється і тисне сильніше. Через трубку цей тиск передається в посудину з водою. Вода починає перетікати в іншу ємність. А та ємність підвішена так, що коли вона важчає, то опускається і тягне ланцюг. Ланцюг повертає вісь, і двері відкриваються. Уявіть, як це виглядало для відвідувачів храму. Ви стоїте, вогонь горить, і раптом двері рухаються. Не тому, що там хтось із силою штовхнув, а тому, що всередині працює система трубок, води і ваги. У Герона це було зроблено так, щоб усе поверталось назад. Вогонь гасне, повітря холоне, тиск падає. Вода може повернутися, противага робить свою справу, і двері зачиняються. Жодної містики, просто дуже точна механіка. Ще краща штука – автомат для води за монету. Так, у першому столітті вже існувала ідея «кинув монету, отримав порцію». Герон описав пристрій, де монета падала не у скриньку, а на маленьку тарілочку важіль. Тарілочка опускалася під вагою монети і відкривала клапан. Вода лилась рівно стільки, скільки тарілочка була внизу. Потім монета зісковзувала, важіль повертався, клапан закривався. І все. Дуже зручно для місць, де воду треба видавати дозовано. І дуже зручно, якщо ти не хочеш тримати біля води Людину, яка весь день слухає прохання «налий ще трішки». Герон любив і театральні ефекти. У його описах є пристрої, які запускають цілу послідовність подій. Десь щось повертається, десь щось піднімається, десь відкривається заслінка, а десь падає вантаж. І все це без електрики, без кнопок і без батарейок. Там працюють мотузки, барабани, противаги і хитрі фіксатори. Ти запускаєш процес, і він іде як по рейках. Чим це було корисно? Частина таких речей справді прикрашала свята і вистави, але частина працювала в цілком практичних задачах: керувати потоком води, відкривати і закривати, дозувати, робити дію по команді. Це є той момент, який вражає. Людина з першого століття думає не тільки як зробити, а ще й як зробити так, щоб воно працювало саме. І найприємніше, Герон не тримав це як секрет фокусника, він залишив описи. Тому сьогодні ми не гадаємо, що там було втрачене. Ми можемо уявити механізм майже крок за кроком. І можна посміхнутися просто з того факту, що поки хтось в сучасному світі ламає голову над розумним домом, в Олександрії вже давно придумали розумні двері. Просто вони працювали на вогні, воді та здоровому глузді. Розділ другий. Геронова куля. Александрія. Перше століття нашої ери. Ті самі майстерні і та сама любов до ефектних демонстрацій. Якщо в попередньому розділі Герон показував, як змусити систему реагувати на тепло і вагу, то тут він робить ще простіше. Бере пару і показує, що вона може не тільки обпекти пальці, а й крутити механізм. Цей пристрій сьогодні найчастіше називають aeolipile або куля Герона. Важлива деталь. У трактатах Герона зберігся один із найвідоміших описів, тому його ім'я з цим приладом зрослось назавжди. Чи був він першим, хто до такого додумався? Сказати складно. Античні інженери часто підхоплювали ідеї один у одного. Але саме Герон зробив те, що у нього виходило найкраще. Описав принцип так, щоб його можна було повторити. Виглядає все досить кумедно. Якщо уявити це не як музейний експонат, а як реальну штуку на столі майстра, то є котел або посудина з водою. Під нею вогонь. Від котла йде трубка вгору до порожнистої металевої кулі, а з кулі стирчать дві маленькі трубочки, зігнуті під кутом, зазвичай у протилежні боки. Куля при цьому сидить на осі або тримається так, щоб вона могла вільно обертатись. Далі починається фізика без прикрас. Вода в котлі нагрівається, перетворюється на пару, пара під тиском піднімається по трубці в кулю, а з кулі виходить через зігнуті трубочки. І оскільки струмінь пари вилітає вбік, виникає реакція. Куля починає обертатись. Не через мотор, а тому що струмінь штовхає систему в протилежному напрямку.
Якщо зігнуті трубочки зроблені рівно і пара виходить стабільно, куля розкручується дуже жваво. Для глядача це виглядає як чистий фокус – вогонь знизу, а зверху крутиться металева сфера. Для чого це було потрібно в реальному житті? Насамперед, як демонстрація принципу і як розвага для публіки. В античності такі штуки часто показували в навчальному контексті або як елемент видовища. Уявіть зал, майстра, що пояснює, як працює тиск, і як пар може створювати рух. Це наочно, зрозуміло і дуже переконливо. В кращому випадку це ще й підказка для інших механізмів. Якщо пар здатен крутити кулю, отже він здатен робити роботу. Питання лише в тому, як саме цю роботу зняти і використати. І тут є маленький нюанс, через який куля так і не стала античним паровим двигуном у нашому розумінні. Обертання кулі – це красиво, але потужність і корисність там обмежені. По-перше, потрібен постійний і доволі рівний тиск пари, а з котлом і вогнем це не завжди стабільно. По-друге, важко зробити все достатньо герметичним, щоб пара не тікала де попало, а працювала там, де треба. По-третє, навіть якщо воно крутиться, ще треба придумати передачу руху на щось корисне – млин, помпу, верстат. Для цього потрібні точні деталі, підшипники, зносостійкі матеріали і ціла культура машинобудування. В першому столітті інженерна думка була дуже сильна, але промислова машинна система, як у нові часи, ще не склалась. Тому куля лишилась демонстрацією ідеї – пар може рухати. Зате як ідея, вона виявилась дуже живучою. Принцип реактивного руху зрозумілий одразу, а враження від пристрою миттєве – вогонь, вода, пар, обертання. Якщо додати до цього майстерню Александрії, де поруч лежать трубки, клапани, посудини та важелі, стає ясно, чому такі речі народжувались саме там. В цьому пристрої немає нічого випадкового. Кожна деталь потрібна. І якщо переплутати напрямок вигину трубочок або зробити їх однаковими, ефект буде значно слабший. Тобто це не іграшка з базара, це продуманий експеримент. І ще одна приємна деталь. Куля Герона – рідкісний випадок, коли можна майже без втрат уявити весь процес. Не треба здогадуватись, як виглядала половина механізму або що могло бути втраченим ключем. Тут все прозоро – нагрів, пар, струмінь, обертання. Саме тому цей пристрій так часто згадують, коли говорять про винаходи, що випереджали свій час. Він дуже ранній, дуже наочний і дуже схожий на те, з чого у майбутньому виросте велика епоха машин.
Розділ третій. Перські підземні канали. Уявіть суху місцевість у давньому Ірані. Вдень там спекотно, часто дме пиловий вітер. Вода є, але не поруч із домом. Її шукають ближче до гір і під землею. Носити воду відрами можна, але це збирає багато сил і часу. Тому люди шукали спосіб доставляти воду інакше. Можна носити її в глеках, а можна копати колодязь. Тільки колодязь не завжди дає достатньо, а відра швидко перетворюють життя на нескінченну пробіжку. Саме в таких умовах в давньому Ірані з'явилась система, яка виглядає як дуже доросле рішення. Її називають канат. Кажуть, що така технологія сформувалась ще в першому столітті до нашої ери. Ідея проста. Якщо вода є під землею вище за поселення, їй можна дати шлях із легким нахилом, і вона потече сама. Починали з пошуку місця, де підземна волога ближче. Найчастіше це підніжжя гір. Там копали глибокий материнський колодязь до того шару, де вже тримається вода. Це було найважче місце, бо копати треба глибоко, а помилка означає даремні тижні роботи. Далі починалась частина, яка вимагала не сили, а точності. Від цього колодязя прокладали підземний тунель у бік поселення. Тунель робили з дуже легким ухилом. Якщо ухил занадто крутий, потік розмиває хід і стіни можуть посипатись. Якщо ухил замалий, вода або ледве рухається, або взагалі зупиняється. Тобто треба було вигадати так, щоб вода текла, але не руйнувала дорогу. Щоб прокопати такий тунель на багато кілометрів, майстри робили вертикальні шахти. Їх видно і нині на старих лініях канатів. Рівний ряд круглих отворів у землі. Шахти допомагали виносити ґрунт кошиками, вони ж давали вентиляцію. А через них спускались вниз, коли потрібно було чистити хід або лагодити стіну. Таку систему будували надовго, і вона потребувала постійного догляду. Всередині тунель був низький і прохолодний. Стіни вологі, повітря важке. Світло від лампи, і десь внизу у канаві тече вода. Не річка, звісно, а тонкий потік. Але в посушливому місці навіть такий потік – велика справа. І так тягнеться під землею шахта за шахтою, аж поки не виходить ближче до людей. Де тунель підходив до поверхні, робили вихід. Там вода вже з'являлась назовні і розходилась по відкритих каналах. Її вели до садів, полів та дворів. Наповнювали глечики, поїли худобу, поливали грядки. І головне, це працювало регулярно, а не як пощастить. Навіщо ж було так ускладнювати?
Тому що під землею вода майже не випаровується. Уявіть відкритий канал під сонцем. Половина втратиться ще дорогою, а тут вода йде прохолодним тунелем і доходить майже без втрат. Плюс система не потребує палива. Ніхто не крутить колесо, не тягне помпу і не ганяє тварин по колу. Тут працює гравітація, а вона, як відомо, не бере вихідних. Ще один наслідок канатів дуже земний. Там, де з'являлась вода, там з'являлось життя. Сади, поля, ремесла, ринки, каравани, нові будинки. Канат міг фактично прикріпити поселення до місця, яке без води було б просто точкою на карті. Але вода завжди підкидає одне і те саме питання – кому, скільки? Тому навколо канатів виникали правила – черги, графіки, домовленості. Якщо хтось бере трішки більше, то комусь іншому вже не вистачить. І тут у людей швидко з'являється талант до точного обліку, не з любові до порядку, а з любові до врожаю. Канати тут не виглядають гучно, там немає блиску бронзи і ефектних демонстрацій. Зате є хитра інженерія, яка робить найголовніше – доставляє воду туди, де її не було. І якщо подумати, це один із тих винаходів, які не просто дивують, а реально змінюють життя на покоління вперед. Розділ четвертий. Майя блакить. Фарба, яка не здається часу. У Месоамериці колір мав значення не гірше за золото. І майя в цьому плані вміли робити враження без зайвих слів. У них був особливий відтінок синього, який сьогодні називають майя блакить. Звучить як назва інтер'єрної фарби з магазину, але насправді це пігмент, який досі змушує людей дивуватись. Він дуже стійкий, яскравий і витримує такі умови, від яких більшості стародавніх фарб давно перетворилися б на сумний пил. Цей колір бачать на фресках, кераміці, на окремих ритуальних предметах. Класичні приклади – це настінні розписи майя, де синій не просто для краси, а часто для важливих деталей. А ще цей синій прив'язують із ритуальними практиками. Археологи знаходили його на предметах, які давно не призначалися для побуту. І тут важлива річ. Майя не мали заводів і лабораторій у нашому сенсі, але мали ремісників, які знали матеріали на дотик, на запах, на те, як вони поводяться після вогню і води. Довгий час головна загадка була проста. Чому цей синій не здається? Дощ, вологість, ґрунти, час, перепади температур – усе це для пігментів зазвичай погана компанія. А тут синій тримається так, ніби його нанесли не 1000 років тому, а от нещодавно.
У ХХ столітті хіміки та археологи почали розбиратися, що ж саме в ньому такого. І поступово стало зрозуміло – секрет не в одному інгредієнті, а в дуже вдалому поєднанні. Основа кольору – органічний барвник індиго, той самий, який людство любить за сині тканини. Але індиго саме по собі не настільки витривале, щоб пояснити свою живучість майя блакиті. Другий ключовий компонент – це особлива глина, яку часто називають палегорскітом. Вона має дуже специфічну структуру на рівні крихітних каналів у мінералі. І головне, майя не просто змішували синє з глиною. Є ознаки, що суміш піддавали нагріванню. Після цього нібито індіго вбудовується в структуру глини. Не магічно, а хімічно та фізично. Виходить пігмент, який набагато важче вимити, розчинити чи зруйнувати. І ось тут з'являється той самий ефект – випередили час. Бо якщо дивитись сучасними очима, це майже готовий урок матеріалознавства. Береш органіку, додаєш мінерал із потрібною структурою, даєш правильний режим нагріву і отримуєш стабільний матеріал, ніж просто фарба з баночки. І найцікавіше, що для цього не потрібні складні прилади. Потрібні знання ремесла – як сушити, як терти, як змішувати і як гріти. А ще, коли зупинитися, щоб не зіпсувати колір. Ще одна деталь. Рецепт не був записаний як пункти. Він жив у майстернях і передавався практикою. Тому для сучасних дослідників це був не квест прочитати інструкцію, а квест відтворити процес. Вони пробували різні співвідношення, різні температури, різний час нагріву та різні види глини. І поступово дійшли до того, що найбільш переконливо пояснює властивості пігменту. І так, тут можна посміхнутись. Ми інколи ображаємось на сучасну фарбу, якщо вона не пережила один ремонт і одну зиму. А майя робили синій, який виглядає впевнено навіть через століття. Без реклами та без бренду і без гарантії якості, тому що хтось колись дуже добре розумів матеріали і не лінувався повторювати процес, поки не вийде як треба. І тут найбільше веселить простий факт. Майя зробили синю фарбу так, що вона тримається століттями. Без заводів, без інноваційних формул, без маркетингу на пів екрана. Просто знали матеріали, не поспішали і робили акуратно. А ми інколи купуємо суперстійке, фарбуємо, і через сезон уже сюрпризи. Десь потьмяніло, десь злізло, десь змінило відтінок. Виходить, що деякі майстри тисячу років тому робили якість, яку і зараз не завжди легко повторити. Розділ 5. Сейсмоскоп Чжан Хена. Бронзова ваза, що чує землетрус.
У Китаї часів Східної Хань землетруси були не рідкістю, а справжньою проблемою державного масштабу. Дороги рвало, будівлі сипались. У віддалених округах люди могли лишитися без даху і запасів, а столиця ще кілька днів жила, ніби нічого не сталося. І от у цій реальності з'являється людина, яка вирішує зробити так, щоб про лихо дізналися швидше. Його звали Чжан Хен, придворний учений і чиновник, який займався астрономією, календарем і механікою. Приблизно у році 132 нашої ери він представив при дворі пристрій, який мав показувати, що землетрус стався, а головне, з якого боку він прийшов. Зовні це була велика бронзова посудина, схожа на масивну урну або вазу. По колу зверху 8 драконів, розставлених за основними напрямками. А внизу за кожним драконом жаба або ропуха з розкритою пащею. У кожного дракона в пащі була кулька. Ідея проста. Коли відбувається поштовх, спрацьовує внутрішній механізм, і кулька падає саме з того дракона, який відповідає напрямку, звідки прийшла хвиля. Кулька влучає в пащу жаби, чути характерний дзвінкий звук, який важко ігнорувати навіть у палаці, де й без того вистачало шуму, інтриг і людей, які роблять вигляд, що нічого не чули. Як воно працювало всередині? Тут починається найцікавіше, бо оригінальний пристрій не зберігся, а детальний чертеж із розмірами до нас не дійшов. Джерела згадують, що всередині була чутлива частина, яку часто уявляють як маятник. Під час поштовху він відхилявся і запускав систему важелів, так що відкривалася ще одна паща. Різні конструкції пропонують різні варіанти передачі руху, але загальна логіка незмінна. Механізм мав бути достатньо тонким, щоб реагувати на далекі коливання, і достатньо вибірковим, щоб не скидати кульки з усіх драконів одразу, ніби в нього паніка. Для чого це було потрібно? Дуже практична річ. Двору важливо було знати не тільки факт землетрусу, а й напрям, щоб швидко надсилати людей, запаси, лікарів, охорону, чиновників для організації допомоги. Уявіть собі імператорську адміністрацію. Поки донесення дійде кінним посланцем, поки його пропустять, поки прочитають і поки вирішать, що робити, минають дні. А тут у столиці можна одразу зрозуміти, що проблема десь на заході або на північному заході. І як реагувати без довгих пауз. Найвідоміший епізод, який люблять переповідати, виглядає як сцена з дуже стриманої, але нервової придворної драми. Пристрій стоїть, усі звикли до його вигляду. Скептики потроху жартують, що бронза гарна, а користі невідомо. І раптом дзеньк, кулька падає в одну із жаб.
І у залі, де всі так насторожені, це точно привертає увагу. Але є проблема – ніхто в столиці не відчув жодного поштовху. Тобто виходить, що щось сталося, але під ногами все спокійно. Частина людей, звісно, відразу готова записати це в курйози, бо так простіше, ніж визнавати, що механізм помітив те, чого не помічали люди. А потім через кілька днів приходить звістка. У віддаленому районі справді був землетрус. І саме з того боку, куди вказав дракон. Після такого сміятися стає складніше і дивитись на бронзову вазу уважніше. У цьому пристрої мені подобається ще одна річ. Він не намагається передбачити землетрус, не обіцяє чудес і не робить вигляд, що природу можна перемогти. Він дає державі інформацію швидше, ніж це робив би людський ланцюжок повідомлень. А для другого століття нашої ери сама ідея звучить дуже сміливо. І якщо уявити, як це виглядало при дворі – дракони, жаби, бронза, кулька, звук і миттєва увага. Стає зрозуміло, чому про цю річ пам'ятають і досі. І ось ми дійшли до фіналу цієї нічної добірки. 5 дуже різних історій, але одна спільна річ у них однакова. Люди вміли думати сміливо і робити точні речі задовго до наших сучасних технологій. Якщо вам подобаються такі спокійні атмосферні історії, підписуйтесь на канал Нічні Легенди, ставте вподобайку і вмикайте дзвіночок. Так ви не пропустите нові випуски. А в коментарях напишіть, який винахід вразив вас найбільше і яку тему ви б хотіли почути наступною. Також ви можете підтримати наш канал, ставши спонсором за посиланням під відео. Це дає нам можливість частіше робити нові історії і піднімати якість звуку та відеоряду. А також не забувайте підтримувати донатами Збройні Сили України, бо саме завдяки їм у нас є можливість жити, працювати та записувати ці історії. До зустрічі та до нових оповідей!